Друзі, в цьому відеоролику ви зможете повністю побачити мою торгівлю, як я торгую по стратегії INVESTING. Я розповім максимально детально в деталях, тобто як по ній може заробляти абсолютно кожен бажаючий. Ви можете заробляти з комп'ютера, ви можете заробляти з телефону, тобто вам не обов'язково навіть мати комп'ютер, ви можете просто банально брати на телефоні це все робити і заробляти такі самі кошти, як заробляю я. Ось. Тобто переглядайте відеоролик, там заварюйте собі чайочок, кофійочок, садіться десять-п'ятнадцять, можливо, хвилин, не знаю, вашого часу, бамс, і ви будете мати повне розуміння, як зараз можна почати заробляти в інтернеті, просто банально, ну, по суті, натискаючи на кнопочки. Тому давайте на зв'язочку ZAHAR BLOG. Зараз ми переключимося на комп'ютер, і ви там все будете вже в спокійному темпі переглядати. Ну, ще раз привіт, друзі. Зараз я вже буду вам пояснювати всю стратегію INVESTING і всю її суть, щоб кожен з вас мав повне розуміння, як за допомогою неї можна заробляти кошти, використовуючи ноутбук або комп'ютер. Але якщо навіть у вас немає ноутбука або комп'ютера, всі ті самі дії, що я зараз показую, ви можете повторювати з телефону. Тобто в цьому ніякої різниці немає, у вас просто буде банальний інтерфейс, просто у мене горизонтальний, у вас буде вертикальний. І все, типу, нічого не змінюється. Все, що нам треба, це два сайти. Ці два сайти розписані в моїй статті. Ось ця стаття, тобто, я думаю, вона у вас є. Якщо у вас її немає, просто зайдіть в закріплений коментар під цим відеороликом, або, або просто вона буде в описі відеоролику, і ви зможете по ній банально е, все подивитися, подивитися, як зареєструватися, як поповнити рахунок свій правильно, як це все зробити, і далі вже саму стратегію, тобто як по ній торгувати і заробляти кошти, ви все це також можете знайти, друзі. Зараз ми приступимо. Тобто давайте вам ще раз це продемонструю. Ми на біржі binarium, натискаємо ось тут плюсик. Далі просто вже після реєстрації це знову у нас все, тому що у мене вже кошти на балансі, тобто, як бачите, ось у мене вже реальний рахунок. У вас, коли ви зареєструєтеся, буде навчальний рахунок, тобто ось такий демо-рахунок. Ось. Щоб мати реальний рахунок, вам треба буде задепонувати кошти, тобто натиснути ось тут поповнити, так, і вже поповнитися просто на суму, якою ви, ну, на яку ви забажаєте поповнитися. Тут поповнитися можна багатьма методами, тобто банківська карта абсолютно будь-яка, також криптовалюта також доступні. Ось. Тому, в принципі, можете поповнюватися і там все з цим дуже просто, ніяких проблем немає. Ось. Далі, по що ми робимо далі? Дивіться. Коли ви вже маєте кошти на балансі, то просто натискаєте плюсик ось тут і ось тут вписуєте першу пару, просто не заходите. Наприклад, доступні для торгівлі активи євро, ю ес ді. Ми дивимося на відсоток дохідності. Нам треба, щоб ось цьому першому стовпчику, тобто можете це переглянути, ось тут є стовпець. Так, дайте я зараз інший колір візьму. Ось, тобто є стовпчики. Такий стовпчик і такий стовпчик. Перший і другий. Вони відрізняються тим, що на першому у нас просто угоду ми можемо відкривати проміжком часу від однієї до п'яти хвилин, на другому від п'яти плюс хвилин. Ось. Нам треба перший стовпчик, тобто ось цей, і ми просто в ньому будемо обирати валютну пару, котра нам, ну, подобається. А дивимося ми на неї завдяки її дохідності. Тобто дев'яносто два відсотки нам підходить, тому що це найбільша зараз відсоткова дохідність, яка присутня на біржі.
Тобто, якщо ми зараз в угоду інвестуємо сто гривень, то ми з неї заробимо, друзі, з вами дев'яносто дві гривні чистого прибутку, якщо вона зайде в плюс. Ми заходимо на просто євро ю ес ді і те саме значення євро ю ес ді ми вписуємо на INVESTING на нашому сайті. Друзі, знову ж таки, сайт не російський, не думайте, просто він на російській мові відкривається. На жаль, тут ще немає української, не знаю, чому не додали. Ось. Так, чекаємо завантаження, бам, завантажилося технічний аналіз. Далі натискаємо на тому, що у нас відкрилося в цьому вікні. І далі одну хвилинку обираємо. Нейтрально. Дивіться, одразу пояснюю. Якщо у нас ось тут написано нейтрально, тобто воно нам не підходить. Нейтрально нам не катить. Ось. Це не наше. Ми не працюємо, коли у нас нейтрально. Нам треба, якщо у нас написано активно покупати або активно продавати. Тобто, якщо у нас активно покупати, то ми будемо відкривати угоду до гори. Тобто, до гори ми будемо відкривати ось так. Це у нас зелена стрілочка. Якщо у нас буде активно продавати, то ми просто будемо відкривати угоду донизу. Бам, ось так. Тобто можна переглянути. Ось це у нас кнопка відповідає, що відкрити угоду до гори, ось ця відповідає, що відкрити її донизу. Ось. Зараз по євро ю ес ді ми бачимо нейтрально, тому ми по ній не працюємо. Ми заходимо на нашу біржу Binarium. Далі ось тут ми вибираємо на стрілочці наступну пару Great Britain Pound джі пі уай, дев'яносто один відсоток дохідності. Ось. Ми обираємо її і вписуємо її значення ось тут. Great Britain Pound джі пі уай. Бам. Так. Що у нас є? Британський фунт, японська єна. Бам. Технічний аналіз. Далі натискаємо так само, так само все тикаємо. І далі одна хвилина. Активно продавати. Швиденько. Бам, бам, п'ятьора гривень. Бам, і Great Britain Pound джі пі уай, бам. Все. Відкриваємо цю угоду донизу і будемо очікувати на її завершення. Ми відкрилися зараз на тридцять секунд, тобто ми відкриваємося до однієї хвилини. Ось. Ось тут просто, щоб відкрити угоду, нам треба вибрати найбільший, найближчий до нас час експірації. Це у мене було двадцять п'ятдесят два, тому я очікую завершення цієї угоди вже за п'ятнадцять хвилин і буду дивитися на її результат. Навіть якщо вона зараз зайде в мінус, для мене це не є фатально, тому що у мене великий відсоток дохідності, я зараз просто легко, легко, друзі, ви зараз це все побачите, тому що вона, скоріш за все, заходить в мінус. Я просто перекрию цю угоду і все у нас буде окей. Так, окей. Ой-ой-ой. Не зрозумів. Не зрозумів. А чому так? Ви бачили це? Я думаю, ви бачили це. Дуже цікаво. Подивіться, як ми просто уїхали вниз, але ми закрилися ось тут. Пу-пу-пу. Окей, окей. Типу, він всім дав правильний сигнал, але на бінаріумі нас е, підсекло не так. Тобто нам не вистачило трошки часу. Одна минута. М-м-м-м-м-м. Так, на одній хвилині все, у нас вже немає нічого по Great Britain Pound джі пі уай. Давайте євро джі пі уай поглянемо. Євро джі пі уай поглянемо. Так, що у нас тут є по євро джі пі уай? Давайте його пишемо сюди.
Опа! Друзі, знайшли U S D J P Y, активно продавати. Зараз шукаємо тут U S D J P Y. Так, на бінаріумі нашому. Бам, відкриваємо. І найближчий час, тобто вже у нас спершу зайшла в мінус п'ять, значить ми наступно інвестуємо десять, тобто нам треба підвищити суму угоду, щоб за-, забрати втрачене і зробити коштів зверху. І ми відкриваємо угоду донизу, тобто нам треба зараз, щоб наша угода пішла нижче, ніж ось ця лінія, де ми відкрилися, і тоді ми з вами заробимо кошти. Тут буде невеличка перемотка, і я скоро повернусь до вас. Так, друзі, як бачите, у нас лишається сім секунд, вже шість до завершення нашої угоди, і зараз у нас вона закривається в плюс. Тобто вісімнадцять чотириста ми інвестували, і як бачите, дивіться, перша у нас зайшла в мінус п'ять, так, а друга зайшла плюс вісім чотириста чистими. Виходить, ми мінусуємо мінус вісімнадцять чотириста мінус десять, тобто вісім чотириста по цій угоді чистого прибутку, і мінус п'ять, котрі у нас були за цю угоду. Ми за це все, друзі, за всю цю нашу махінацію, скажімо таку легесеньку, маємо дуже гарний прибуток, як ви бачите, у розмірі трьох тисяч чотириста гривень. По суті, витративши десь сім-вісім хвилин нашого часу, ми заробили з вами ось такі кошти. Я забрав два гарних плюси, далі торгувати не буду, тобто для мене це дуже гарний плюс. Ось я його зафіксую, отримав, тобто три тисячі чотириста чистого прибутку, і поки що я просто відійду від комп'ютера, щоб просто наступного разу, коли до нього підійду, підійти до торгівлі з холодною головою і так само зробити дві, три, чотири, можливо, плюсових угоди, дуже гарних плюсових угоди, і просто, знову ж таки, відійти, щоб кожного разу підходити з холодною головою, тим самим мати максимально холодний, тавтологія, знову ж таки, підхід задля того, щоб заробляти кошти. Тобто я сподіваюся, що ви зрозуміли всю суть стратегії і все, що нам тут треба робити, по суті, це інвестувати в одну угоду фіксовану суму, бажано це до одного відсотка, тобто, умовно, у мене баланс п'ятсот тисяч гривень, так, і я більше п'яти тисяч гривень, ну, в першу угоду конкретно не вкидаю. І потім вже, якщо ви бачите, перша угода наша маленька на один відсоток від нашого балансу зайшла, виходить мінус, то тоді я ставлю іншу угоду у два рази більше, для того, щоб відбити втрачене і зробити кошти зверху. В принципі, що ми з вами зараз і зробили. Якщо вам це цікаво, вас справді зацікавила ця стратегія, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, і там буде вся детальна інформація, як по ній я заробляю кошти, можливо, якісь нюанси, якісь поради щодо торгівлі по цій стратегії. Вам точно буде корисно в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся на нього, не пропускайте оновлень, не вимикайте сповіщення і просто чекайте на нові пости і нові відеоролики. Всім до побачення! На зв'язочку, як завжди, був Захар.